Коли ж підлітки бояться звертатись до психолога? Бояться звертатись до психолога саме в тих родинах, де транслюється це так, як з тобою щось не так. І там, де нема а, приклада наживо, що коли щось відбувається в нашій родині або з моїм ментальним здоров'ям, або фізичним, я звертаюсь до фахівців. Я маю позитивний досвід, і це ок, це нормально. Тоді і для дитини це легко, для підлітка. Але коли це транслюється, що з тобою щось не так, тобі, напевно, що треба до психолога. І тоді підліток не відчуває себе ок, і, звісно, він не погоджується. Якщо це проблема родинна, якщо дорослий не може знайти спільну мову з дитиною, з підлітком, то він має сказати: я потребую допомоги, я дорослий потребую допомоги психолога, я хочу налагодити з тобою контакт, будь ласка, сходи зі мною.